Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні з вами зробимо розклад на червову даму, на вас, на червову даму. Що відбувається в вашому житті? Зараз, дівчатка, подивимося, що зараз відбувається в вашому житті. Підписуйтесь на мій канал, кому цікаві мої розклади. І будемо дивитися з вами. Пишіть коментарі, і хороші, і погані. Хто як бачить мої розклади. Так, зараз подивимося на вас, дівчатка, на червову даму. Що відбувається в вашому житті? Що йде в ваше життя? Що залишиться в вашому житті? Так, червова дама. Подивимося зараз. Щоб вам видно було, буду так ложити карти, щоб вам видно було. Ще переложимо. Ось наша червова дама. Випала тут. Так, в нашої червової дами, якщо і є, якщо і є в її житті, будемо так казати, коханий чоловік, коханий там хлопець чи хто, то зараз вона з ним знаходиться на, в розлуці, розумієте, на, на якійсь відстані. Зараз я бачу червову даму наша одна з якимись трудностями любовними, але ж все ж таки, е, ну, думає вона за крестового, розумієте, за крестового думає, за радість, за дім, е, біля неї стоїть радість, дім. Ну, які зміни в житті зараз проходять? Я не скажу, що, не скажу, що такі паршиві зміни проходять у її житті. Хоч і був якийсь дисбаланс, із крестовим мужчиною був дисбаланс. Але все це, гармонія стоїть, все це пройшло. Дисбаланс був, можливо, за другої дівчини і за другої жінки. Розумієте, якісь були неполадки такі. Трошки були неполадки, трошки було багато е, клопотів. Трошки було багато клопотів у житті е, червової дами. Вони і зараз ще є ці клопоти. А крестовий король, я бачу, крестовий король, ну, чоловік, мужчина ваш, він, він зараз, при, буду так казати, при ударах, при, при депресіях, розумієте, ну, хоче з вами поговорити. Але знаходиться він на відстані. На відстані від вас, розумієте? Або ви, або ви в розлуці, або просто на відстані знаходитесь, ну, ну не разом.
Зараз подивимося, що тут у червової дами. Що тут у червової дами зараз в житті відбувається? Багато червових дам наших отримають зарплату, хто на роботі, хто не на роботі, якісь випала грошова карта. Я не скажу, що це така здорова грошова карта. Це така карта, ну, від трьох до п'яти там тисяч, може й менші, може й менші гроші багатьом. Червовій дамі падають такі гроші. Так, ще хочу сказати, що це розклад для всіх. Для особистого розкладу звертайтеся за вайбером, за телефоном. Ну да, ось наша крестова дама, вона думає за те, ой, червова дама, вибачте, наша червова дама думає, в думках у неї є її крестовий король, але з картою, з другою дамою, розумієте, з бубновою. Вона за це думає, що він з бубновою дамою. І те, що він їй говорить, їй розговори за своє життя, за, за своє життя, за те, що, ну, якби, що було в них, ну, це все в неї йде під ноги, все вона топче під ноги. Це їй не цікаво, будемо так казати, зараз, на даний період. Що було? Що буде? Що було? Ну, що було? Були якісь зміни в житті, розумієте, які, які принесли біль. Були зміни. І зараз нас, зараз у житті нашої червової дами теж такі, <clears throat> ну, переживання йдуть великі, якісь дисбаланси, понімаєте, таке все неожиданне, депресивна карта. Але в життя її йде новий мужчина, новий чоловік ось йде, і йде, несе щастя, розумієте? Зараз у життя червової дами йде новий, новий король, новий чоловік її в життя, бубновий, який несе їй щастя. І оце все зло, це все, що було у минулому житті, все воно відійде від червової дами. Все відійде, оці зміни, оці клопоти, оця, оця боль, яка була їй принесена бубновою дамою, ось її любов'ю до Христового короля, все, все відійде, розумієте? Все відійде з її життя. Я бачу тут хороші карти, розумієте? Із, із новим мужчиною, який йде в її життя, хороші карти. Йде радісна карта, е, е, карта кохання йде, карта щастя йде, розумієте? Одна, ті червові дами, які розсталися з Христовим королем, який відійшов від них на відстань, вони одні не остануться. Так не, у їхнє життя йде ось новий король, новий.
Ну, хоч червова дама і не вірить у своє щастя, розумієте, думаю, ну як би, як уже Крестовий е, так поступив, ну, всіх королів так ставить, всіх е, чоловіків так ставить. Але йде, йде чол- новий чоловік, іде бубновий, йде на зустрічі, на зустрічі із своїми, і з її клопотами, розумієте? В її життя, в її життя. Ну, якби замість е, заміну сімерочки крестовій, інтересу крестовому, розумієте? Ось о, все всьому крестовому. <clears throat> Зараз подивимося. Подивимося, що буде далі е, ну, з цим чоловіком, новим королем, який йде в життя червової дами. Бубновий король. Зараз побачимо, чи буде він у неї, чи він буде пустий для неї, просто зустрічі. Розумієте? Чи може ще тут появиться крестовий король, який зараз в розлуці, вони на відстані. Ну, зараз її щастя, ну як, стоїть така душевна, душевна така тривога у червової дами. Ну, я б сказала, ну, ще дуже багато червових дам, скажу, ну, як, ну, не хочуть бути одна, розумієте, не хочуть остатися одною. Ну, я й не бачу, щоб осталася, да. Хоч зараз при ударах ось в її житті, в її житті удари із-за крестового короля. Зараз в житті її удари, да, на даний момент, навіть скажу більше, на даний момент із, удар із-за крестового короля, із-за його життя. Тут ось йде бубнова дама. До нашого крестового короля в життя йде бубнова дама. Казать, розлучниця. Йде розлучниця. Да, і все так, якби, так, неждано все. Все неждано для червової, для червової дами. <clears throat> Оця, ось, бачите, кохання бубнової дами приносить біль таку велику червовій дамі. Да, приносить біль. Зараз, зараз подивимося. Да, ось о, крестовий король, крестовий король, його життя, ну, іде як на розлуку. Зараз в розлуки. Зараз вони е, на, на, будемо казати, на відстані. На відстані одне від одного. Що так знаходяться на відстані, що на, на відстані, понімаєте, що на відстані в спілкуванні, у всьому він від неї як відсторонився, від червової дами. Хоч вона ще якби Якусь надію має, але дуже-дуже маленьку надію, розумієте? Дуже-дуже маленьку. Тут ось у неї йде нове життя. У неї нове життя. Е, Оцей король бубновий, який йде в її життя, чоловік, який йде в життя, я скажу, що дуже позитивний чоловік, дуже хороший, дуже хороший чоловік. Він йде, ну, з усіма такими картами, розумієте, з червоними картами. Він несе своє життя, несе своє життя з радістю, з любов'ю, розумієте? Все, з зустрічами до неї, з ревністю. Даже оцей, оцей король новий, який появиться в її житті, бубновий, новий чоловік буде рівнувати її ще. Рівнува, рівнує нашу червову даму. До крестового рівнує, до його клопотів, розумієте? А червова зараз ще, ну, при такому знаходиться якби удивленні, ну, що появився такий хороший чоловік в її житті. Ну, тим більше чоловік ось о такий грошовий, я скажу даже. Матеріальна в нього карта стоїть хорошо. Грошова карта, матеріальна карта стоїть. А головне стоїть, що тут стоїть кохання, розумієте? Кохання ось до нашої червової дами. Да, да, ось. Крестову, крестове кохання вона переверне, вичеркне із свого життя геть. Хоч як їй би не було погано на даний момент, воно перевертає її життя, ось о, цей мужчина, е, чоловік, оцей крестовий, він перевертає їй життя. Ну, цим всім, що він пішов до, до іншої, розумієте? Він пішов до іншої. Але тут відійде, відійде він. Відійде життя нашої червової дами. Її життя заповнить другий мужчина, другий чоловік, бубновий, е, ну, який прийде в її життя. Даже, може, трошки й молодший, даже, може, трошки молодший за червову даму. Я не скажу, що не, не скажу, що набагато, ну, десь, може, років три молодший, багатьох молодший. У багатьох буде йти світлий мужчина, розумієте, світлий мужчина в життя. Такий. дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять. Я не скажу, що вона ще, ну як, вже з цим королем, будемо так сказати, зустрічається. У багатьох, може, і зустрічається вже, а у багатьох він стоїть на порозі. Вже скоро будуть зустрічатися.
Скоро йде на зустріч, випадає з колоди, спішить, будемо так казати, спішить до нашої червової дами, на зустріч, спішить появитися в її житті, спішить розвіяти її сум, тривоги, оці, що в неї зараз є, депресію, принести їй радість, щастя в життя, розумієте? Це якби чоловік, який іде, ну, іде їй в життя як радість, щоб вона забула все те, що в неї було, розумієте? Все те паршиве. Да, ну для неї йде. Ну да, зараз в її житті ось що, розлука стоїть, ну якби вона обманюється, якийсь самообман, розумієте? В її житті зараз самообман. Ну, ще таки, наче, чи буде той крестовий, ось, чи появиться, хоч для серця воно йде, але вже нестабільно, розумієте? Розуміє, що навіть якщо він і повернеться, оцей крестовий до неї, то вже гармонії, гармонії такої не буде, як раніше. Не буде нічого, тут стоїть негармонічна карта, нестабільна. Навіть якщо він і повернеться, оцей крестовий, то це нестабільно. Ну, вернуся там на місяць-два назад вернуся, розумієте? Червова дама це, це все розуміє. Все, ви, якби буде стоять вибор. Чи сімерочка оцього, оцього крестового, розумієте, навіть не сам тут випав картою, крестова сімерочка. Може появиться, може ні. Чи, чи новий, новий чоловік в її житті, розумієте, новий мужчина, який йде їй ось. З хорошою картою йде. Йде на приємні зустрічі, я скажу, на приємні зустрічі, на радісну карту, розумієте, він несе їй своє життя. Несе їй своє життя. Ну, що, що, ну і все для неї оце крестове, крестове життя, крестове кохання, все воно перевернеться, розумієте? Все, все, все пройде, все забудеться. Будуть якісь ще, я скажу, будуть якісь ще розмови. Розмови будуть із крестовим, але це вже будуть не в користь крестового, розумієте? Не в користь. Бо у червової дами нашої вже буде кохання. Вже буде кохання. Да, будуть хороші зміни в житті. Хороші зміни будуть в житті. І оце, що ось, бачите, доріжка крестового короля, ось його життя, те, що пішло, що він пішов до другої жінки, до бубнової дами, ось її сльози, понімаєте, із-за неї. Оце все відійде. Все, оцей удар, який зараз є, зараз є в житті у червової дами і за крестового короля, все воно відійде. І я скажу, в багатьох відійде дуже скоро. І не тільки він із життя відійде дуже скоро, розумієте, він уже відійшов, а відійдуть оці тривоги, оця депресія, оці сльози, оцей удар. І відійде оце все завдяки новому чоловіку, який зайде в життя, завдяки бубновому, бубновому королю, розумієте, який йде на її щастя.
Да. А з цим іде розлука, іде розлука, іде відстань, розумієте, непорозуміння. Це те, що в неї зараз, те, що зараз в житті. А буде хороша карта, буде кохання, буде, розумієте, буде хороша карта. Зміни, зміни йдуть на краще, на, йдуть на кохання, на, я навіть скажу, багато хто зараз вже зустрічається з таким мужчином. Я не скажу, що тут буде, ну, якби ЗАГС, але тут сумісно вони жити будуть, разом, разом будуть жити, розумієте? Разом будуть жити. У багатьох ще цього короля нема в житті, бубнового, розумієте, цього нового чоловіка немає. Багато ще, ну, бачу, таких є, що страждання, але червових дам, але це все бистро. З появою нового чоловіка в життя, нового цього бубнового чоловіка в життя, все зміниться у житті. Все в житті зміниться. В житті червової дами. Все в житті, ну все, вона розлюбить, розлюбить цього свого крестового. Розумієте? Так, зараз подивимося. Ще якісь будуть зустрічі, бачу, але вони пусті, пусті. З крестовим королем будуть якісь такі зустрічі, якісь розмови. Ну це все пусте. Все пусте. Я скажу, що наша червова дама останеться із новим чоловіком її житті, гармонічна карта, бубновий король, радісна карта, його інтерес, все буде добре. Все в них буде добре. А ну, зараз витягнемо підсказку з другої колоди. Три, <clears throat> Три карти витягну з другої колоди на майбутнє червовій дамі. На майбутнє червовій дамі. Подивимося. Так, зараз на майбутнє викинемо червовій дамі. Ну що, бачите, тут би у неї випало і кохання, і гармонія, все. Ну, переживання йдуть теж. Іде, іде переживання. Іде вже переживання, і буду сказати, на майбутнє в неї будуть вже йти такі переживання, як за життя бубнового, розумієте? За життя бубнового вже. Ну, вже короля, за його життя вже, щоб він з нею, щоб він з нею був, щоб все було нормально, розумієте? А Крестова, Крестова я більше не бачу в житті нашої червової дами. Так, дівчатка, підписуйтеся на мій канал і будемо з вами дивитися розклади робити.